Деякі люди на Петропавлівській Борщаговці кажуть, що собак бездомних надо, потрібно знищити чи здати, чи тому що вони бояться ходити по вулицям. Але я, я, я думаю, що це не так. Це наші друзі, собаки, вони йдуть по життю поряд з нами. І їх, яка у кого підійметься рука цю Лінду чи іншу собаку знищити, чи я не знаю. Їх треба, вони є клеймо на, на вусі якась кліпса. Вона вже не має, не має, не може мати щенків, цуценят, а своє життя вона має прожити. Так і інші собаки по Петропавлівській Борщаговці. Ну, то їй зробили будку таку, от вона їсть все тут. За, за неї доглядають добрі люди. І так повинна бути по всій Петропавловській Борщаговці з такими собаками. Бездомні собаки, як на них підійметься рука вбити цих тварин?
Теж. Может, это Ричард.
І вони не винні, що вони бездомні. Це люди винні, що в них нема дома ось цих собак. Тебе сфотографірую. Гарна собачка. Охраняєш? Охраняєш?